Пляшка пива у дизайнерському вбранні. Особливий напій із ексклюзивним смаком презентували на фінальній вечірці закриття українських тижнів моди. Розробник стильної етикетки для hike із новим смаком – переможниця конкурсу молодих дизайнерів. Сезони моди – погляд у майбутнє.
Це було дуже, дуже цікаво. Основним завданням було, власне, зробити такий молодіжний, нетрадиційний, якийсь експресивний, енергійний такий образ. Ну, власне, я так думаю, що воно й вдалося.
Українські селебритіс у захваті від нового стильного смаку. Самі ж розробники кажуть, це ностальгія за літом. Пиво у дизайнерському вбранні вийшло лімітованою партією – 400 тисяч пляшок.
Смак у нас так само під етикетку в концепції відповідає фруктовому смаку. Він має аромат абрикосу. Якщо ви його спробуєте, то ви відчуєте такі от, ну, ностальгію за літом.
На цьому спільний проект українських тижнів моди та бренду «Hike» не завершується. Творці пива та дизайнери радуватимуть нас новими смаками та стильними етикетками принаймні ще 3 сезони.
Кажуть, пиво не гламурне. Ну, не те, що жбурляєте в нього камінням, але не вірте, бо не гламурне це воно коли з трьохлітрової банки, а коли воно з дизайнерською етикеткою, розробленою дизайнером, з таким вишуканим смаком, то це абсолютно гламурний, нормальний напій, улюблений напій багатьох дизайнерів.